Вітаю, колеги! У Криворізькій спеціальній школі «Сузір'я», яка має багаторічний досвід роботи, створено і відпрацьовано власну систему корекційно-розвиткової роботи.
А плідна співпраця з відділом української жестової мови Інституту спеціальної педагогіки та психології імені Ярмаченка, зокрема з професором Світланою Кульбудою, дали можливість зайнятися і творчою роботою. Тож ласкаво просимо у Сузір'я.
Діти з порушеннями слуху складають значну групу серед дітей з порушеннями психофізичного розвитку. Дитина, яка має порушення слуху, не спроможня самостійно навчитись розмовляти, тобто оволодіти звуковою стороною мовлення, оскільки вона нечітко або взагалі не сприймає усне мовлення, не має можливості отримати слухові зразки. Вона не контролює свою вимову, внаслідок чого виникає спотворене мовлення. Усне мовлення не розвивається без спеціально організованої освіти. Перед тим, як ми поділимося власним досвідом роботи з означеної теми, хотілося б дещо зупинитись на методико-теоретичних засадах навчання дітей з порушеннями слуху. Для забезпечення успішного навчання дітей з порушеннями слуху необхідно враховувати особливості їхнього психофізичного розвитку. До основних особливостей відносять відставання у розвитку мовлення. Діти з порушеннями слуху пізніше починають говорити. У них спостерігається порушення звуковимови, граматичної будови мовлення. Уповільнення темпу сприйняття навчального матеріалу. Діти з порушеннями слуху потребують більше часу для засвоєння нового матеріалу. Зниження обсягу уваги. Діти швидко стомлюються, у них знижується здатність до концентрації уваги. Утруднення у спілкуванні з однолітками та дорослими. Діти з порушеннями слуху відчувають труднощі у спілкуванні, що негативно впливає на їхню соціальну адаптацію. Основні принципи організації навчання дітей з порушеннями слуху. Рання діагностика та корекція порушень слуху. Чим раніше буде виявлено порушення слуху та розпочато корекційну роботу, тим кращих результатів можна досягти. Інтеграція слухопротезування та корекційно-педагогічної роботи. Слухопротезування є обов'язковою умовою для забезпечення нормального розвитку мовлення та пізнавальних процесів у дітей з порушеннями слуху. Індивідуалізація навчання, зміст, методи та форми навчання повинні відповідати індивідуальним особливостям розвитку кожної дитини. Систематичність і послідовність корекційно-педагогічної роботи. Корекційно-педагогічна робота повинна бути систематичною та послідовною, щоб забезпечити поступовий розвиток дитини.
Спеціальні методи і прийоми навчання дітей з порушеннями слуху спрямовані на компенсацію порушень слуху та розвиток мовлення, пізнавальних здібностей, комунікативних навичок. Серед основних методів навчання дітей з порушеннями слуху розрізняють лінгвістичні методи, які спрямовані на розвиток мовлення та мовленнєвого спілкування. До них відносять усні методи. Мета цих методів – навчити дитину з порушеннями слуху усному мовленню за допомогою зорової опори, тактильних і кінестетичних відчуттів, залишкового слуху. Жестові методи, які передбачають використання жестової мови як основного засобу спілкування. Слухові методи. Технічний прогрес створив базу для розвитку цих методів, які передбачають використання слухових апаратів, кохлеарної імплантації та інших засобів, що дозволяють дитині сприймати мовлення. Пізнавальні методи спрямовані на розвиток пізнавальних здібностей дитини. До них відносять метод наочності, метод проблемного навчання, метод проектного навчання. Соціально-адаптаційні методи спрямовані на формування комунікативних навичок та соціальних компетентностей дитини. До них відносяться метод групової роботи, метод тренінгів, метод соціальної реабілітації. Основними прийомами навчання дітей з порушеннями слуху є повторення, яке є необхідним для закріплення знань і навичок, зупинка, яка дозволяє дитині з порушеннями слуху краще зрозуміти матеріал, надання додаткового часу, яке потрібно дитині для обробки інформації, використання візуальних опор, які допомагають дитині краще зрозуміти матеріал, надання дитині можливості бачити вчителя, що сприяє кращому сприйняттю мовлення. Використання спеціальних технічних засобів, які компенсують порушення слуху та сприяють розвитку мовлення. Серед принципів використання спеціальних методів і прийомів навчання дітей з порушеннями слуху варто відзначити наступні. Систематичність і послідовність, які забезпечують успішний розвиток дитини. Індивідуальний підхід, який передбачає врахування особливостей психофізіологічного розвитку дитини, її рівня мовленнєвого розвитку, освітнього рівня та соціальне середовище. Комплексність, яка передбачає використання різних методів і прийомів навчання. Позитивну мотивацію дитини до навчання, яка сприяє успішному засвоєнню знань і навичок.
Використання спеціальних методів і прийомів навчання дітей з порушеннями слуху дозволяє забезпечити успішний розвиток дитини та її повноцінну соціальну адаптацію з наступною успішною інтеграцією у суспільство. Успішне навчання дітей з порушеннями слуху є можливим лише за умов спільної роботи педагогів, батьків та самих здобувачів освіти.
Одним з найважливіших інструментів для навчання у спеціальній школі є підручники та посібники. Нині існує нагальна потреба у розробленні сучасного змісту підручників та посібників з розвитку слухового сприймання та формування вимови, які б повною мірою врахували особливості здобувачів освіти з порушеннями слуху.
Опираючись на власний досвід роботи та рахувавши особливості психофізичного розвитку, основні прийоми навчання дітей з порушеннями слуху, а також методи формування вимови, спільно з колегою Корочковою Наталією розробили підручники для осіб з особливими освітніми потребами, формування вимови для першого класу та розвиток слухового сприймання також для першого класу. У травні 2021 року надано гриф МОН України, схвалено для використання в освітньому процесі. Родзинкою підручників вважаємо поєднання традиційної спеціальної вітчизняної сурдопедагогіки з концепцією нової української школи. Підручники розроблено відповідно до програм з корекційно-розвиткової роботи. Назви програм перед вами. Хочу підкреслити, що у підручниках враховано не тільки програмовий зміст з розвитку слухового сприймання та формування вимови, а також початкові навички описового мовлення, формування читання, формування математичних уявлень та знайомство з оточуючим світом. У підручнику «Формування вимови» досить детально проаналізовано і відібрано мовленнєвий матеріал у відповідності з концентричним методом. Кожен звук, що вивчається, подано для автоматизації у різних позиціях. Підбір мовленнєвого матеріалу запропоновано у відповідності з аналітико-синтетичним методом. У вправах слова поділені на склади і окремі звуки, а потім об'єднуються звуки у склади, а склади у слова, тобто здійснюється аналіз.
Підручник «Розвиток слухового сприймання» має розподіл за лексичними темами. Про мене, я живу на планеті Земля, органи чуття, шкільні речі, фрукти, ягоди, овочі. Я досліджую довкілля восени, взимку, навесні, влітку, тобто кожна пора року має окремий розділ. Свійські і дикі тварини, одяг, моя родина, я живу в Україні, меблі, професії, посуд, продукти, музичні інструменти. Я досліджую форму і кольори. Є спеціальні позначення для завдань. Послухай, доповни, повтори, дай відповідь на запитання, назви, порахуй, прочитай, редагуй, поміркуй. Навчальний матеріал чітко структуровано. До кожної теми підібрано комплекс вправ та логічно вибудованих завдань. Завдання та вправи викладено за рівнями від простіших до складніших. Кожен вчитель має змогу моделювати своє заняття, враховуючи індивідуальні особливості кожної дитини з порушеннями слуху. Система завдань розроблена для розвитку критичного та креативного мислення, для формування емоційного інтелекту. Мовленнєвий матеріал підібрано з урахуванням можливостей, інтересів учня, стосується того, що оточує школяра щодня. Словник осучаснено новими термінами – планшет, ноутбук тощо. Групування мовленнєвого матеріалу забезпечує комплексне і систематичне повторення раніше вивченого. Матеріал подається в легкій та цікавій формі. Діти з порушеннями слуху чують очима, тож велике значення має візуалізація матеріалу. Малюнки, фото, схеми, таблиці, серії сюжетних малюнків, ключові слова, тексти, тести, мнемотаблиці, хмари слів – все це ми використовуємо у своїх підручниках.
Цікавими для дітей є завдання, які пов'язані із стимулюванням розвитку пам'яті, образної, дійової, словесно-логічної, різноманітних операцій логічного мислення та мовлення, а також такі, які активізують діяльність самої дитини, що забезпечує її стійкий інтерес до навчання. Наведу приклади завдань і вправ. Що наступне? Приховані малюнки, четвертий зайвий, знайди тінь, коректорні таблиці, назви одним словом, анаграми, нейровправи. Інтернет-покоління дітей демонструє можливості кліпового мислення, справляючись з величезним потоком інформації, має швидкий відгук і неможливість концентрації на одній справі. Дитина починає нудьгувати, коли інформація нецікава та одноманітна. Тож вчителю треба проявити фантазію і креатив, зробивши взаємодію грою чи квестом, аніж нудною процедурою. Заслуговує на увагу і доповнення основного матеріалу підручників кодованими посиланнями. Зображення сканується за допомогою планшету чи телефону, і вже за мить можна знайти інтерактивні вправи, навчальні відео та аудіоматеріали, які розраховані на формування вимови та на розвиток слухового сприймання. Онлайн-платформи дають можливість максимально урізноманітити освітньо-корекційний процес. А зараз пропонуємо переглянути деякі фрагменти рукописів підручників. Наголошуємо, що малюнки взято з інтернет-джерел, які обов'язково будуть змінені під час друкування підручників. Весь мовленнєвий матеріал буде пронотовано.
Тож, у підсумку хочеться сказати, що підручники можна легко використовувати в усіх вимірах – офлайн, онлайн та змішаному. Користуватися повністю чи брати до уваги окремі завдання, або застосовувати замість презентацій. Хочемо підкреслити, що кожне завдання, кожну вправу ми апробували на наших дітях, першокласниках школи Сузір'я, які стали головними критиками та редакторами. Учні щиро відповідали на запитання, говорили, які завдання цікаві, а які ні. Навіть радили, що можна змінити. А ще вони виступали залюбки у ролі моделей. Тож вважаємо, що завдяки зворотному зв'язку підручники актуальні, сучасні, креативні, цікаві за змістом, зручні у користуванні. Але, на превеликий жаль, до цього часу не вирішується питання з їх друкуванням. Але ми сподіваємось на краще, сподіваємось на наші перемоги на всіх фронтах. Тож дякуємо за увагу, всього найкращого. До побачення!